Завершилася літня Олімпіада у Парижі, і е, час, напевне, підсумувати, що відбувалося, і зустрічав вчора під час того, як відбувалася церемонія закриття Олімпіади, такі коментарі, що начебто двадцять друге місце України, яке вона зайняла по результатах літньої Олімпіади двадцять четвертого року, це не є то місце, е, яке можна вважати успішним. Хочу сказати тут кілька аспектів. По-перше, з точки зору завоювання кількості золотих медалей, а їх у нас три, це насправді рекорд і е, найкращі показники, якщо ми дивимося по результатах останніх олімпіад. Е, дуже багато спортсменів наших зайняло четверті-шості місця, що в перспективі може давати нам шанс вигравати першості Європи, світу і багато інших міжнародних змагань. І це вважається досить високі показники на світовому рівні, четверте-шосте місце в Олімпіаді. Загалом дванадцять медалей, які здобула Україна, я вважаю успішним результатом. І незважаючи на те, що величезна була конкуренція за медалі між різними країнами, ми могли, змогли показати результати на рівні з досить розвиненими, мирними, наголошую, державами, які спокійно готувалися до е, старту літньої олімпіади в Парижі. А я нагадаю, що українські спортсмени такої можливості не мали через повномасштабну агресію Російської Федерації, як процес тренувань і підготовки до Олімпіади, так і, в принципі, процес побутового життя в державі вніс свої корективи. Понад п'ятсот об'єктів спортивної інфраструктури в Україні або повністю, або частково зруйновані у багатьох видах спорту. Багато спортсменів, тренерів безпосередньо або опосередковано долучалися до захисту е, України, її територіальної цілісності, дехто долучився до лав Зе Се У, дехто волонтерив, дехто присвячував дуже багато часу для того, щоб допомагати нашим військовим. І зрозуміло, що в таких умовах, коли е, з однієї сторони війна, з іншої на тобі лежить відповідальність підготовки до літньої олімпіади, це не могло не відобразитись на результатах. І попри це все, я вважаю, що результати нашої держави є досить успішними. Ще один цікавий момент. Ця олімпіада стала унікальною по тому, як були попущені росіяни, на, які фактично не брали участі у ній як держава через санкції у спортивній сфері, через свою війну проти України. Але так звані нейтральні атлети, які приїхали туди у невеликій кількості, фактично нічого не показали. Слава Богу, що не було ніяких провокацій і інцидентів з українськими атлетами з боку росіян і білорусів, тому що е, напередодні, перед тим, як наша збірна національна виїжджала в Париж, е, завдяки Міністерству закордонних справ і Міністерству молоді спорту була проведена масштабна серія підготовчих таких бесід з спортсменами, як діяти, якщо будуть провокації з боку країни-терористки. Слава Богу, обійшлося без таких великих інцидентів. І хочу сказати, що Росіян і білорусів на літній олімпіаді у Парижі не було не видно і не чути. І це також досягнення спільної роботи України з міжнародними партнерами, що санкційний режим за її повномасштабну агресію повинен зберігатися, це має поширюватися і на міжнародні федерації у рамках і проведення наступних Паралімпійських ігор, і в майбутньому зимових Олімпійських ігор. Росіяни, поки триває агресія, поки вони не вивели окупаційні війська з нашої території, не повинні бути представлені на цивілізованих міжнародних змаганнях у спортивній сфері. А стосовно виступу України, вітаю і дякую всім тим атлетам, які здобули медалі для України. Дякую всім тим, хто представляв Україну. Я вважаю, що Україна була гідно представлена у Парижі. До речі, дуже ефективно і непогано працював український дім у столиці Франції. І насправді дуже і дуже велика кількість людей не просто дізналися і поговорили з українцями про те, що в нас тут відбувається, але отримали актуальну інформацію стосовно дійсно справжніх процесів війни з терористичною Росією, а не, як це можна почути від російської пропаганди, що тут якісь начебто внутрішні конфлікти. Тому ще раз дякую нашим олімпійцям і впевнений в тому, що дуже багато перемог ще попереду.